Через поїзди ми просто збанкрутуємо. Щось вигадаємо. Треба летіти через кордильєри. Є ідея. Я полечу діамет. Сент Екс. Це ноель. Прийом. Він зник над кордильєрами. Якщо полетите за ним, ви розіб'єтесь. Що б зробив він на вашому місці? Урятував би мене. Ви знаєте Гіоме. Небо понесе тепле повітря, як Кондора. Це самогубство. Сент Екзюпері. Друже, я тут. Я тут. Я лечу.